Мої вітання всім, кого цікавить, як минула п'ятниця на Закарпатті. Вас вітає програма «Час» і попереду наступні повідомлення. Смертельне Д Т П. Біля Чинадієва один чоловік загинув і троє у важкому стані. Шлях до Гамори. Незабаром туристи не зможуть доїхати до славнозвісної водної кузні. Газ на бороду. На Мукачівщині селяни користувалися блакитним паливом своїх сусідів. Телефонні шахраї. Історія жінки, яку розіграли на три тисячі гривень. Папір замість оголошень. Ужгородська влада таки не встановила стенди для реклами. Надприродна сила. Мукачівська чудотворна ікона Божої Матері рятує життя людей. Електронна книга скарг. Українці можуть скаржитися журналістам по-новому. У Ц В К немає коштів провести перевибори в окрузі Павла Балоги. Заступник голови Центральної виборчої комісії Андрій Магера заявляє, що у Ц В К немає коштів на проведення виборів народних депутатів у скандальних округах цього року. Тож перевиборів в округах номер одинадцять і сімдесят два, на яких були обрані позбавлені мандатів Олександр Домбровський і Павло Балога, не відбудеться. У середу на засіданні парламенту спікер Володимир Рибак оголосив про припинення депутатських повноважень Павла Балоги та Олександра Домбровського. Опозиційні фракції і низка позафракційних депутатів заявили, що не будуть голосувати за законопроекти, поки не відновлять у правах Балогу і Домбровського. На Мукачівщині трапилася смертельна аварія. Д Т П сталося у п'ятницю о шостій тридцять біля селища Чинадієво. Загинув чоловік і троє пасажирів у важкому стані. Водій МАЗа, виїжджаючи на головну дорогу, не пропустив москвич, що рухався по ній. У москвичі перебувало п'ять пасажирів, один із них сидів на передньому сидінні і після сильного удару помер на місці. Чоловіку було тридцять два роки. Решта пасажирів у лікарні. Олександр Поліщук далі про трагедію.
За попередніми даними, сорокавосьмирічний водій вантажівки МАЗ, виїжджаючи зі сторони села Вільховиця на обласну автодорогу Свалява-Мукачево, не надав перевагу у русі «Москвичу», в результаті чого відбулося зіткнення. У легковику, окрім шістнадцятирічного водія, перебувало четверо пасажирів. Один з пасажирів, який сидів на передньому сидінні, від отриманих травм помер на місці. Інших з травмами різного ступеня тяжкості госпіталізовано у відділення центральної районної лікарні.
Ми на заправці були, а вже якось ми з заправки їхали додому. Ну і там вже у нас МАЗ ударив. Моментом діло все стало, я навіть не замітив, ож, як то то все стало, то так резко все стало, що.
Життю Олександра зараз уже нічого не загрожує, запевняють лікарі.
Поступив він у лікарню зранку у реанімаційне відділення у зв'язку з важкістю стану, а зараз переведений до нас у травматологічне. Струс З Ч М Т, струс головного мозку, забій грудної клітини, Перелом кісток носа, рани обличчя.
Інший пасажир перебуває в комі. За ним наглядають у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії.
При поступленні загальний стан хворого важкий. Хворому було проведено комп'ютерна томографія черепа, після чого було прийнято рішення про ургентну операцію трепанації черепа, видалення гематом внутрішньочерепних. На даний час хворий знаходиться на лікуванні відділення інтенсивної терапії. Стан хворого залишається важким, хворий знаходиться на штучній вентиляції легень, хворий знаходиться в комі, гемодинамічно стабільний.
шістнадцятирічний водій перебуває в обласній дитячій лікарні. Він відбувся незначними травмами. Четвертий пасажир легковика зник з місця Д Т П. Водій вантажівки внаслідок дорожньо-транспортної пригоди не постраждав. Причини та обставини пригоди ще потрібно з'ясувати правоохоронцям.
Один із найпопулярніших фестивалів ковальського мистецтва області «Гамора Фест» щорічно проходить в іршавському селі Лисичово. Тисячі туристів приїздять сюди, аби на власні очі побачити єдину в Європі діючу водяну кузню та спробувати свої сили в стародавньому ремеслі. Цього року на фестивалі побувало близько шести тисяч гостей. Зацікавленість фестом із кожним роком росте, от тільки доїхати до нього незабаром просто буде неможливо. Чому, розкаже Юрій Павлишинець.
Понад триста років у стінах єдиної в Україні водяної кузні не стихають удари велетенських молотів. Сила води, елементарні закони механіки та людська кмітливість перетворили кузню на ефективний ремісничий центр. Продукція, виготовлена тут, завжди високо цінувалася, а можливість працювати в ній – мрія для місцевих чоловіків. Століття по тому Гамора знову у центрі уваги. Тут проходить щорічний фестиваль ковальського мистецтва. Його унікальність в автентиці та традиціях.
Ми стараємося, як і питаємо старих людей, які тут є, ще, які ще працювали раніше, які знають про то, вони говорять, воно було так, і ми нічого нового не, не видумали. Що як воно було, так до сьогоднішнього дня ми стараємося то відновити, реставрувати, щоб воно було в такому виді, як воно було з років тому сто-двісті назад.
Маючи статус музею і пам'ятки ковальського виробництва, вона водночас діє і як звичайна кузня. Четверо ковалів виготовляють реманент – мотики, заступи, рогачки. Не забувають і про туристів, яких тут вдосталь кожного дня. Для них кують сувенірні підкови та цвяхи. Та найбільше гамору відвідують в кінці червня, коли проходить традиційний фестиваль. З кожним роком росте не тільки кількість учасників, а це і ковалі, фольклорні колективи, ремісники. Збільшується і туристичний потік. Цього року в Лисичово з'їхалося шість тисяч візитерів з усіх куточків Закарпаття та України, а могло бути і більше.
До речі, така дуже традиційна вже стало традицією. Якщо проходить фестиваль, тоді в наше село ремонтують дорогу. На жаль, в цьому році того не произошло. Обіцяли, що її відремонтують, так не відремонтували. Одно, що у нас погано, то дорога. Якби була дорога, у нас би на процентів тридцять було туристів більше, як у даний час приходить.
Потрапити на фестиваль для туристів з кожним роком стає все складніше. Місцеві кажуть, на такій дорозі сам чорт ногу зломить. Замість тридцяти хвилин на поїздку від Іршави до Лисичова витрачають півтори години. На деяких ділянках дороги ні пройти, ні проїхати.
З Словакії, з Румунії, Польщі, з Венгрії приходять сюди. А дорога, видите, яка?
Для місцевих фестиваль Гамора – єдина надія, що дорогу до їхнього села відремонтують в очікуванні туристів. Проте цього року їхні сподівання розбились об невтішну реальність.
Року не було. Гроші, гроші в карман, а
Гроші в кишенях чиновників виявляються важливіші, ніж престиж району. Від них тільки й чути покращення вже сьогодні. От тільки покращення простий люд не відчуває. А такі фестивалі можуть взагалі перетворитися виключно на регіональні гуляння. Сказати більше нічого. Можна тільки процитувати крилату фразу з відомої кінострічки «За державу прикро».
Швидку реформуватимуть за рахунок пожертв. Для фінансування системи екстреної медичної допомоги залучатимуть кошти підприємств та приватних осіб. Відповідний закон уже підписали. Відтепер для розвитку і покращення матеріально-технічної бази системи екстреної медичної допомоги можуть залучати кошти підприємств, установ і організацій незалежно від форми власності та господарювання, а також добровільні пожертвування фізичних і юридичних осіб, благодійних організацій та об'єднань громадян, інші джерела не заборонені законодавством. У селі Старе Давидково Мукачівського району зафіксували самовільну врізку в газопровід низького тиску. Жителі одного з будинків підключилися до газового стояка сусідів, звідки пластмасовими трубами блакитне паливо надходило до їх газового котла і плити в обхід лічильника.
Жінка, яка проживала разом з підозрюваним і трьома їхніми неповнолітніми дітьми, відмовляється коментувати, з якого моменту вони користуються фактично безкоштовним газом, крадуть газ.
Відомо, що три роки тому сім'я відмовилась від послуг газового господарства і повністю відрізала труби. На той час у сусідньому будинку ніхто не проживав, тому чоловік і вирішив у такий спосіб зекономити. Його неодноразово притягували до кримінальної відповідальності, а наразі він перебуває під слідством за збут наркотиків.
Наразі слідчими міського відділу відкрите кримінальне провадження по даному факту за статтею сто вісімдесят п'ятою частиною першою «Крадіжка».
Випадки незаконної врізки не поодинокі. Окрім крадіжки газу, горе-споживачі наражають на небезпеку себе і оточуючих. Наразі газове господарство підраховує збитки, завдані несанкціонованими споживачами. Цього тижня телефонні шахраї знайшли ще одну жертву. Нею стала жінка похилого віку, що проживає у Мукачівському районі. Аферисти скористалися довірливістю людини і полегшили її гаманець на цілих три тисячі гривень. У який спосіб вони це зробили і як вберегтися від злодіїв, з'ясовував Сергій Фомін.
Довірливості наших людей немає меж. Скільки б не попереджали правоохоронці, скільки б у засобах масової інформації не розповідали про шахраїв і кидал, українці і надалі наступають на одні і ті ж самі граблі.
третього липня до чергової частини Мукачівського міського відділу міліції звернулась пенсіонерка, мешканка села Чинадієва Мукачівського району, яка повідомила, що до неї напередодні зателефонував невідомий, представившись працівником міліції міста Чернівці, повідомив, що її син потрапив у халепу.
А також чоловік переконливо розповів, що її син, який проживає у Чернівцях з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, побив чоловіка, який потребує лікування. І для того, аби до її сина не було ніяких претензій з боку потерпілого, потрібно негайно перерахувати три тисячі гривень на вказаний номер рахунку і прізвище.
Нашій редакції вдалося відшукати жінку, яка стала жертвою телефонних злодіїв. Нею виявилася пані Марія, яка в житті нікому нічого поганого не зробила, а сама постраждала від нечесних на руку людей. Здавалося б, жінка із солідним життєвим досвідом і мала б здогадатися, що до чого. Однак, розповідає потерпіла, розводили її так майстерно.
Сина звати Віталік, на, хочете говорити з Віталіком. Я говорю: Віталіку, що сталося? Да, мамо, я побив, все син мені говорить. І слідуватель його телефона. Це каже, я, да, я побив чоловіка, я кажу, кого? Ти не будеш знати, бо син живе в Чернівцях. І слідуватель представився, е, Щербак Олексій Сергійович, слідуватель Чернівецької горміліції. Якщо ви хочете свого сина забрати, перерахуйте, каже, лікар сказав, три тисячі гривень. Ну, я собі думаю, що робити? Та ж не нам дитину в тюрму. Я пішла, оформила кредит пере-, і перерахувала гроші.
Одним словом, перед нею розіграли справжній театр по телефону із реальними дійовими особами. Навіть голос сина та батька постраждалої людини змогли підробити. Одним словом, працювала ціла банда.
Після обіду дзвоню я до сина. Віталіку, тебе відпустили. Кажу, він каже, откуда, мам? Мамо, то що? Я на роботі. Та то був у міліції, кажу. То мені казав, що я з тобою говорила, то мені казав, да, я попав за драку в міліцію. Мамо, я ніякій міліції не був, тебе, мамо, обкрутили, тебе, мамо, обвели. І тут я в такому шоку.
Правоохоронці кажуть, що останнім часом таких телефонних розводів побільшало. Майже не щодня до міськвідділу звертаються люди із подібними проблемами.
Дедалі більше звернень стосується шахрайств по телефону.
Як би там не було, а злочинців знайдуть, принаймні у це хочеться вірити, адже дуже вони наслідили.
Слідчими міського відділу відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України «Шахрайство». Покарання згідно цієї статті передбачене від вісімсот п'ятдесяти гривень штрафу до обмеження волі на строк до трьох років.
Зараз жінці доведеться виплачувати оформлений нещодавно кредит, плюс відсотки. Та це ще не найгірше.
Я не знаю, я не можу сказати.
Постраждала каже, що за цю годину, а саме стільки знадобилося телефонним шахраям, аби видурити у неї гроші, пережила таке, що і ворогу не побажаєш.
Коротше, мене дуже обвели. Дуже мене обвели. І я дала заяву в міліцію.
Рідний син як-не-як.
Ну і що, я не знаю, що буде. Що далі? Люди добрі, не слухайте нікого. Не вірте шахраям, повірте мені. Я вас прошу, не вірте нікому.
На Закарпатті «Кобра» виявила сімох п'яних водіїв і незаконні авто на закордонних номерах. З початку минулого тижня на території Закарпатської області працював спеціальний загін дорожньо-патрульної служби особливого призначення при ем ве ес України. У ході проведення оперативно-профілактичних відпрацювань інспектори спецзагону виявили чимало правопорушень. Серед них чотири факти незаконного перебування транспортних засобів на території України, два автомобілі, які перебували у розшуку, і одне авто з перевареним номером кузова.
Окрім того, правоохоронці зловили сімох водіїв, які керували транспортними засобами, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння. Із них один працівник міліції. Профілактичне відпрацювання Закарпатської області триває. За неофіційною інформацією, головна мета перевірок – автомобілі на іноземних номерах. Далі у випуску про не менш важливі події, тож дивіться у другій половині про таке. Папір замість оголошень. Ужгородська влада таки не встановила стенди для реклами. Надприродна сила. Мукачівська чудотворна ікона Божої Матері рятує життя людей. Електронна книга скарг. Українці можуть скаржитися журналістам по-новому. Резонансна справа щодо переправлення нелегалів транзитом через український кордон, до якої був причетний тодішній працівник Міжгірського райвідділу міліції, завершилась набранням законної сили обвинувального вироку суду. Нагадаємо, група осіб із десяти чоловік переправляла вихідців із Південно-Східної Азії спочатку з Москви до Києва, далі на Закарпаття і до Європи. Правоохоронець, користуючись службовим становищем, забезпечував безперешкодний рух вантажівки із нелегалами. Кримінальне провадження розпочали за матеріалами ес бе у, викрили злочинну схему також працівники структури.
У липні дві тисячі сьомого року у селі Майдан Міжгірського району співробітники ес бе у затримали вантажівку. У цьому транспортному засобі у спеціально обладнаному тайнику переховувалося сорок три особи. Це переважно індійці, в'єтнамці та пакистанці. Слідчі управління ес бе у довели, що за чотири місяці існування злочинна організація переправила через державний кордон України майже двісті нелегальних мігрантів. Ужгородський міськрайонний суд визнав винним колишнього правоохоронця та призначив йому покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі.
Слідство встановило всіх причетних до злочину осіб, їх засудили до різних термінів позбавлення волі. Папір замість оголошень. Ужгородська влада таки не встановила обіцяні стенди для реклами. Натомість вона штрафує тих, хто розклеює рекламу на деревах і в невідведених для цього місцях. Жителі скаржаться, оголошень як таких не бачать, а тільки папірці, які розлітаються по всьому місту. Ірина Ващук далі про рекламне свавілля.
Ужгород потерпає від несанкціонованої дрібної реклами вже кілька років і в спальних районах міста, і в центральних постери, анонсування подій та звичайні соціальні оголошення розклеєні на громадських зупинках, стовпах, ліхтарях і навіть на дорожніх знаках. Мешканці міста вже вішають оголошення навіть на деревах.
Попри це, деякі люди вішають не тільки, ну, забори, стовпи, це ще, як скажімо так, з горем пополам можна миритися. Але те, що коли вони вішають на дерева, то це взагалі вандалізм. І Я думаю, владі просто потрібно в більшій кількості облаштувати місця для таких оголошень.
Містяни справді нарікають, що таке рекламне свавілля через відсутність альтернативи. Якщо людина хоче вивісити якесь оголошення, спеціального місця немає.
Різного роду оголошення, які розвішані в різних місцях, безумовно псують естетичний вигляд нашого міста. Але це зумовлено не тільки низькою культурою людей, які вішають де попало, а й тим, що у них немає альтернативи.
Влада Ужгорода ще у дві тисячі одинадцятому обіцяла встановити спеціальні дошки, однак слова так і залишилися словами. Жодного відповідного стенду ми так і не знайшли. Варто додати, протягом кількох років старі рекламні тумби були демонтовані.
Кошти не виділялися, були лише самі обіцянки. Як ми бачимо, ці обіцянки були пустими. Міська влада вчергове від своїх обіцянок відмовляється, не поставила ці інформаційні стенди, дошки для оголошень. Ви знаєте, в Ужгороді це тепер велика проблема.
Штрафні санкції наклали на людей, які, виконуючи свою роботу, розклеювали оголошення чи анонсували події, але запропонувати щось краще місто так і не спромоглося.
Міська влада створює умови для порушення законодавства, а потім її каральний орган, муніципальна міліція, штрафує простих громадян і підприємців за те, що вони розклеюють в невстановлених місцях, хоча встановлених місць немає.
Окрім цього, ще й комунальні служби не дбають про своєчасне очищення будівель від несанкціонованих розклейок, а папір, картон розноситься вітром по цілому місту.
Уже вчетверте у Мукачівському Свято-Миколаївському монастирі отців Василіан святкуватимуть день вшанування чудотворної ікони Мукачівської Божої Матері. Цей образ непростий, він має надприродну силу, тому вшановують чудотворну ікону у Мукачеві також по-особливому. Анна Товт продовжить тему.
Мукачівська чудотворна ікона Божої Матері, що сьогодні знаходиться у монастирській каплиці Васильянської чернечої обителі, має давню історію.
Історія цієї ікони починається з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, тому що цього року вона була подарована папою Пієм одинадцятим Мукачівському монастирю отців Василіян. Ікона датується з тисяча чотириста п'ятдесят третього року. Насправді ми не знаємо, хто автор цієї ікони.
З приходом радянської влади на Закарпаття Мукачівський Василіанський монастир, як і інші чернечі обителі чину, був ліквідований. Від тисяча дев'ятсот сорок сьомого року греко-католицька церква на Закарпатті діяла підпільно, а з нею в укритті перебувала й ікона Божої Матері Мукачівська заступниця.
Отці, певно, боялися, щоб ця ікона не попала під якесь варварське діло, як то часто бувало, багато літератури, ікон і багато чого було знищено з Радянського Союзу.
І ікону сховали.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році оригінал чудотворної ікони ігумен монастиря передав на зберігання родині в Мукачеві. Люди зберігали ікону до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Отець Веніамін каже, жінка, в родині якої довгий час переховували святий образ, вже старенька, їй дев'яносто п'ять років. За її словами, з іконою пов'язане справжнє чудо.
Коли в дев'яносто восьмому році була повінь, і це згадки, я не бачив того моменту, але згадки тої родини, яка каже, що була повінь велика, і в місті Мукачеві все затопило, і цей будинок знаходиться недалеко Латориці, і, звичайно, люди рятують своє життя перше в місті, потім думають за всі інші матеріальні речі, і так само забули за цю ікону. І очевидці мені казали, що дійсно той будинок був затоплений, а та кімната, маленька кімнаточка, бо я знаю це місце, і був, яка хата, думаю, будована років, може, тих десь шістдесятих, може навіть ще швидше, яка не мала жодної герметичності, і місце було повністю сухе.
Мукачівська чудотворна ікона «Небесна заступниця» стала відома своїми чудами. Отець Веніамін розповідає, одна дівчина не могла ходити, але після молитви до Матері Божої стала на свої ноги і пішла. Доказом багатьох таких чуд є записи людей. Багато інших історій залишаються невідомими.
Я за цих чотирьох років дійсно був свідок отриманих ласк багатьох, і навіть частинка цих різних подарунків, які люди дарують як подяку Пресвятій Богородиці, це також вияв подяки за отримані ласки.
чотирнадцятого липня отці Василіяни Мукачівської обителі запрошують усіх охочих на свято Мукачівської чудотворної ікони Пресвятої Богородиці. Святкову літургію очолить владика Ніл.
В Україні створили електронну книгу скарг. Тепер про ваші проблеми всі можуть дізнатися в інтернеті. Принцип роботи нового шедевру досить простий. Достатньо зайти на електронний сайт, описати свою проблему та залишити контактну інформацію про себе. Тоді кожен зможе з нею ознайомитись, а головне – журналіст, який має можливість висвітлити її широкому загалу. Чи багато скаржаться українці, дізнавався Андрій Білканич.
Щоб не залишатись сам на сам з несправедливістю, відтепер можна на неї поскаржитись в електронній книзі скарг, яка не має аналогів в Україні. Створена ужгородцем Аленом Бобровим, електронна книга покликана допомогти вирішити будь-яку проблему за допомогою журналістів, яких вона може зацікавити. Це ніби інформаційний міст між журналістом та людиною.
Я сам працюю журналістом, то якогось часу я побачив, що багато листів, які надсилають люди з проблемами журналістам, тим чи іншим, які їм подобаються або яких вони бачать по телебаченню, ті листи залишаються без відповіді. А проблема, вона все ж таки залишається і її не вирішують. Вони рано чи пізно їх розглянуть, але це буде задовго. І щоб цей процес пришвидшити, створений цей проект.
Ідея створення такого проекту у автора з'явилася вже давно. Потративши на її втілення близько півроку, журналісти вирішили створити електронний ресурс. У наш час це досить зручно, адже будь-хто, не виходячи з дому, може поскаржитись на всю Україну.
Кожним днем все більше і більше людей починають писати. Вони розуміють, що є такий ресурс, який можна просто написати і знати, що скаргу твою побачать сто людей, триста, п'ять тисяч, десять тисяч. З них будуть журналісти, які цю скаргу візьмуть в розробку, а значить і створять сюжет, який побачать правоохоронні органи, суди або інші люди, які, можливо, теж допоможуть тій людині.
Результати роботи електронної книги скарг можна побачити вже сьогодні. В світ вийшло близько чотирьох сюжетів, які були викладені на електронному сайті і взяті з журналістами. Головне після кожної скарги залишити контактну інформацію, щоб журналіст міг зв'язатися з людиною.
По деяких сюжетах є кримінальне впровадження, але наскільки, ну, далі вже не наша робота. Якщо відкрили кримінальне впровадження, далі робота міліції.
В електронній книзі скарг можна не тільки поскаржитись, але й залишити хороші відгуки в спеціальній рубриці. Проте їх небагато, а скарг з кожним днем більшає.
Пілоти і байкери знову зустрінуться в Ужгороді. У рамках щорічного зльоту жителів міста очікує феєричний парад гладіаторів, а також можливість поспостерігати за польотами більш як шістдесяти різноманітних літаків. Олена Смерека продовжить тему.
шістдесят приблизно стільки повітряних суден від Америки до Росії зустрічатиме Ужгород в рамках щорічного зльоту байкерів та пілотів.
Тому що дійсно місто
Щоправда, побачити польоти мешканці та гості міста зможуть лише в районі аеропорту.
що є підготовленим планом польоту, ті речі, співвідношення, що в пілоті до байкерів стати любимою справою.
Над містом, згідно з інструкціями, літаки не кружлятимуть.
Ми вже сто, сто мільйонів п'ятсот підготували і направили різних листів, що все буде і має бути гаразд, буде спокійно, буде безпечно. Головна справа – то безпека пілотів, безпека людей. Майбутнє прийнято рішення, що ми будемо робити.
Обіцяють здійснити і мотопробіг. Сподіваються викликати цікавість. До цього зобов'язує оригінальний вигляд учасників і сама тематика.
Не було тобою, але
В этом году у нас дресс-код Римская империя. Вот я принес шлем, я уже готовлюсь. Значит, все байкеры будут переодеты. Гладиаторы, Юлий Цезари.
Доторкнутись ні до байків, ні до літаків не вдасться.
з байкером, тому що їх від е, стосунків.
Причина – минулорічні пошкодження експонатів. Втім, оглянути авіасудна з відстані, напевно, таки дозволять.
Например, в прошлом году организованные
Правда, це вже якщо дозволить керівництво аеропорту.
Я рахую, що то є.
Про що ми розкажемо вам вже у суботу, шостого липня, пропоную дізнатися в анонсі. Фінансовий тягар. Водіям підвищать збір за первинну реєстрацію легкових авто. Нетривалі шлюби. Закарпатці розлучаються через непорозуміння подружнього життя. Ціни на вітаміни. Покупців не влаштовує вартість овочів.
Ось таким був цей випуск цього разу. Я бажаю вам приємних новин і, звичайно, всього найкращого. Побачимось!